Маю такий гарний червоний перець і хочу поділитися з вами простеньким рецептом, як зберегти на зиму перчицю. Таку гарну перчицю виростила Таня з Карбівки. Я вам залишу номер телефона, напишу. Хто захоче, може до неї звернутися. Дуже гарна перчиця. І жінка дуже приємна. Різала повну баночку перчиці, тісненько так напхала, а тепер сюди треба насипати цукру багатенько, щоб аж туди донизу пройшов цукор. А тепер залию оцет. Звичайний, дев'ятипроцентний. Можна сюди ж також і заливати і яблучний шестипроцентний. Ну, немає різниці. Який. Ще трохи додам зверху цукру, щоб донизу пройшло більше. І знову заливаю. Так, ложечкою поправляю, щоб там повітря вийшло. Налила повну баночку, тепер прикрию кришечкою гарненько і туди-сюди, щоб цукор розчинився. І залишу на столі, хай розчиниться цукор, а потім сховаю в холодне місце. Це рецепт нашої мамочки. Скільки себе пам'ятаю, у нас завжди був такий перець. Такий різаний і ще цілим вона в баночку складала, теж був. Так як цей перець дуже длинний, то я його поріжу навпіл, щоб можна було у баночку скласти. Цей ціленький можна запхати, він стане. Який дуже длинний, переріжу. І теж сюди додам. Ось так напхала в баночку длинненький перчик. А тепер теж засипаю цукром. Ось так засипала цукром, а зараз заливаю оцет. Помаленьку. І ось такі дві баночки я заготовила. Тепер в холодне місце, коли розтане цукор, винесу. І будемо смакувати до м'яса. Дуже смачна закуска.